Ворог наніс удар по селу Омельник Пологівського району. Внаслідок влучання авіаційної бомби були зруйновані житловий будинок, виникла пожежа. Під завалами опинилися чоловік і жінка. сорокасемирічна постраждала, вибралася самостійно. сорокадев'ятирічний господар загинув. У Приморському Васильівського району дрон вдарив по цивільній автівці. Транспортний засіб пошкоджений. У Гуляйполі рятувальники ліквідували загоряння причіпку та даху житлового будинку. В селі Єгорівка через влучання сталося загоряння будинку та поблизу на дорозі легкового автомобіля. Згодом згоріла господарча споруда. Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот десять ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автомобілів та гаражів.
Війська Р Ф здійснили десять авіаційних ударів по Гуляйполю, Залізничному, Омельнику, Єгорівці та Малій Токмачці. двісті вісімдесят два Б П Л А різної модифікації атакували Малокатеринівку, П'ятихатки, Кам'янське, Приморське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Сім обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили П'ятихатки, Гуляйполе, Щербаки та Малу Токмачку. сто одинадцять артобстрілів завдано по території П'ятихаток, Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Гуляйпільському напрямку російські загарбники намагалися здійснити наступ в напрямку Привільного, не маючи успіху, відійшли. На Оріхівському напрямку наші війська відбили чотири штурми противника в напрямку Степового та поблизу Нестерянки. На відео підрозділ Гроніна шістдесят п'ятої бригади знищує гармату та автівку окупантів.